Притча Лев та мишеня. Лев спав під деревом. Раптом миша пробігла по його тілу. Лев прокинувся і зловив мишеня. Миша стала просити відпустити її. Вона сказала: "Дружба краща за бійку. Якщо ти мене відпустиш, і я тобі добро зроблю". Лев засміявся з того, що миша обіцяє йому добро зробити, але все ж таки відпустив її. Згодом мисливці зловили лева і прив'язали мотузкою до дерева. Миша почула левиний рев, прибігла, перегризла мотузку і сказала: "Пам'ятаєш, друже, ти сміявся з мене? Не думав ти, що я могла тобі добро зробити. А тепер бачиш, буває і від миші добро".